Друзі, вітання! Слава Україні! перше лютого, двадцять четвертий рік. Маємо такий кущик. Має він три роки від посадки. Намагаємось сформувати його чашу. Для початку нам потрібно забрати все, що не стосується штамба, всю ту поросль, яка виросла. Для того, щоб кущ нормально наростав, ми залишали йому завжди цю поросль. Тепер прийшов час робити обрізку. Тому вирізаємо там в глибині в землі всю поросль, яка наросла. І дивіться далі. Підчищається буквально та частина, яка буде нам мішати обробляти. Є сережки, можна залишити, отримаємо врожай. Не потрібно забирати все, оголяти повністю. Це все наш урожай. Ці гілки дрібненькі можуть бути ще два-три роки віддати нам урожай. Тим часом ми формуємо чашу. Маємо три пагони. На зовнішню бруньку зрізаємо. Зрізаємо не під саму бруньку, так як у випадку з яблунею, а залишаємо хоча б один сантиметр. Тоді з цієї бруньки піде продовження в ту сторону, яка нам потрібна. Туди. Якщо ми зріжемо її під саму бруньку, то ця брунька може завмерти. Тому важливо залишати сантиметр приросту на тому рівні, де ми хочемо отримати розгалуження. Все, оце вся обрізка. Вже буде перший врожай. Більше роботи не потрібно проводити. Можливо, щось те, що росте всередині, ще виріс. Так відбувається обрізка. Покажу ближче.
Ось маємо такий кущик на одному штамбі. З часом ці гілки всі обріжуться через пару років, коли вони дадуть нам врожай. І лише тоді ми їх видалимо. За цей час крона підросте вище набагато, вони там будуть лишні. Будемо отримувати врожай з висоти вісімдесят сантиметрів, метр, а ті нижні, коли відплодоносять, тоді видаляться. Якось так.